Вітаю всіх маленьких фанів різноманітного і, що найголовніше, мега ефективного та цікавого українського боксу, який ми сьогодні з вами будемо розглядати. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! І одразу без довгого вступу переходимо до просто шикарного поєдинку українського панчера Сергія Богачука проти американця Нейтаніла Галімори. Відверто кажучи, я очікував, що навіть при найгірших варіантах розвитку подій для глядача, а саме максимально пасивний стиль від американця, бій все рівно залишиться досить цікавим. Проте, як я й говорив у своєму минулому відео, саме те, що американець вибирає досить дивні стратегії на бій, просто відзеркалив манеру ведення бою українця і з перших секунд раунда ринувся на Сергія з метою зловити того на швидкий нокаут або нокдаун, використовуючи при цьому момент неочікуваності. Це, напевно, був перший такий момент у кар'єрі українця, коли не він ішов та розбивав свого суперника в мексиканському стилі, маючи вже аж цілих 22 перемоги, абсолютно всі з яких були нокаутом. А навпаки, суперник, мов бик на червоний колір, ринувся на Сергія із градом ударів. І одразу цим показав нам, що він не просто прийшов за чеком відбувати номер, а дійсно був налаштований на перемогу, навіть будучи досить сильним аутсайдером у цьому поєдинку. Виходячи з чого, бій одразу почав виправдовувати статус мейн-івента цього маленького вечора боксу. І хочеться окремо похвалити американця, адже іноді дійсно досить складно знайти в себе сили для того, щоб боротися після серії неприємних поразок. Та повірити в себе, щоб так агресивно боксувати проти досить страшного і, що найголовніше, потужного панчера. У своєму минулому відео про Богачука я досить часто згадував його не найкращий захист, який частково пояснюється його досить агресивним стилем. Але те, наскільки сильно Сергій спрогресував до цього бою не лише в плані захисту, а взагалі у всьому, мене дійсно вразило, адже він нарешті знайшов той ідеальний баланс між нападом та захистом. Та чудово показував це протягом всього поєдинка, де під час першого нападу суперника, гарно відзахищавшись, і сам пішов в чудовий контрнапад. Гарно знаходив моменти для цього і наносив просто шикарні аперкоти, які, чесно кажучи, американець їв нібито вареники. В цілому, українець, погасивши трішки занадто агресивний запал свого суперника деякими чудовими нападами, все ще не перехватив повністю ініціативу у цьому бою, адже Нейтаніл навіть і не думав здаватися. І продовжував боксувати в максимально високому для себе темпі, викидаючи просто десятки ударів, так ще й знову взірвавшись у кінці першого раунду. Бій лише розпочався, а боксери вже встигли продемонструвати один на одному весь свій арсенал. І на цьому навіть і не думали зупинятися, а тому інтерес до поєдинка лише продовжував збільшуватись.
В другому раунді американець вирішив продемонструвати всім свій універсальний бокс і на цей раз розпочав трихвилинку на дальній дистанції. Другим номером, намагаючись утримати Богачука за рахунок досить непоганих швидких джебів та іноді прямих ударів. Що, на жаль, для Галімори, але постійний пресинг українця в поєднанні з високо піднятим блоком було не так вже легко зробити, так ще й Сергій на дальній дистанції місцями ловив американця на досить гарні прямі удари. В середині раунду у Богачука все ж таки вийшло зажати свого опонента біля канатів та вийти на свою улюблену ближню дистанцію, де солодко Галімору вже точно не було і, знаходячись під постійним градом ударів, нічого не залишалося, як просто самому піти у напад, адже Сергій почав себе занадто комфортно відчувати в цьому поєдинку. Під завершення раунда боксери знову влаштували досить гарний розмін, де ініціатором виступив саме американець. Зрозумівши, що в пасивний бокс з Богачуком однозначно не можна, оскільки мало того, що українець забирає раунди за рахунок активності, так ще й насідає на тебе настільки сильно, що навіть з мейвезерським захистом не пропускати ті болючі удари стає просто неможливо. В третьому раунді американець знову ринувся на Богачука, але на цей раз Сергій показав, що двічі його так здивувати вже точно не вийде. А тому відправив своєму супернику експрес-посилку з серії потужних ударів, яка вмить змінила настрій американця, і той одразу відчув, що запахло горілим. Бій знову перейшов на ближню дистанцію, де на відміну від першого раунду Сергій вже впевнено перемелював свого суперника. Хоча іноді Галімор непогано зривався серіями з хуків, які з свого боку досить непогано блокував вже сам Богачук. Хочеться також відмітити досить гарну роботу українця саме прямими ударами, особливо задньою рукою, до яких, як мені здалося, не дуже був готовий американець, оскільки ловив він їх занадто часто, хоча й очікувати таку велику кількість викинутих прямих ударів від боксера з мексиканським стилем було би досить дивно. Без сумніву, це досить гарний прогрес у Сергія, і потрібно відмітити, що раніше він також володів цими ударами, але технічність та ефективність їх точно не були на такому високому рівні. І як на мене, то новий тренер у Богачука чудово розуміє, що потрібно його підопічному, і точно знає, як зробити із Сергія майбутнього чемпіона. А тим часом бій продовжив проходити на ближній дистанції, де вже в кінці третього раунду стало зрозуміло, що ставка американця на швидкий нокдаун або нокаут за рахунок потужного удару та швидких рук, хоча і мала свої шанси, але, на жаль, для нього не спрацювала, і українець вже повністю перехватив ініціативу у цьому поєдинку у свої руки. В наступних раундах у американця вже почали з'являтися перші тривожні ноти, адже той темп поєдинку, котрий він сам задав з перших секунд цього бою та який досить гарно підхватив сам українець, як виявилося, став занадто високим для його фізичної підготовки, на відміну від Сергія, для якого це був майже звичайний темп бою, а тому поєдинок все більше почав бути схожим на одностороннє побиття, оскільки американець за відсутності витривалості майже не пробивав удари, що повністю розв'язало руки Богачуку в плані нападу. У шостому раунді американець спробував знайти у себе сили для агресивного боксу, але занадто високий темп бою, котрий вже тримав сам Сергій, вмить вичерпав всю витривалість у нього.
що дозволило українцеві просто продовжити розбивати того біля канатів на ближній дистанції максимально потужними хуками, котрі вже до екватора поєдинка після десятки таких пропущених та накопичених стали досить відчутними для Галімори. В останні хвилини раунду американець усіма силами намагався утримати якомога далі від себе Сергія завдяки джебу, але занадто агресивний, що найголовніше, технічний бокс від українця просто нищив всі плани для Галімори, де за 10 секунд до кінця раунду Сергій зажав свого опонента біля канатів і просто градом ударів із хуків та аперкотів повз блок свого суперника змусив рефері зупинити це одностороннє побиття. Як вердикт, перемога українського панчера Сергія Богачука у шостому раунді технічним нокаутом, яка повертає Сергія у стрій після прикрої поразки та піднімає його в топ-30 своєї вагової. Чудовий виступ від Богачука, особливо на фоні його минулих поєдинків, де одразу став помітний гарний прогрес ледве не в кожному аспекті. І не знаю, як вам, але саме після цього поєдинку для мене місце Сергія у топі цього дивізіона – це лише питання часу. А його можливий бій проти умовного Тіма Цзю і взагалі стає одним з найбільш очікуваних. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. Якщо бажаєте підтримати канал та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. І під кінець відео невеличкий огляд поєдинка українського чемпіона Артема Далакяна проти Девіда Джіменіза. Одразу хочу сказати, що нарізка найкращих моментів саме до цього бою, як це не прикро, але буде максимально бідною. Оскільки я не знаю чому, а я ледве знайшов взагалі хоча б якийсь запис цього поєдинка. Так що мало того, правовласники навіть за такі малесенькі вставки одразу кидають свої претензії у бік відео. Сам бій пройшов досить спокійно, особливо на фоні минулого поєдинка з Богачуком, що зовсім не завадило йому стати максимально близьким, оскільки це був саме той поєдинок, коли два досить технічні боксери зустрічаються в ринзі і не зовсім розуміють, що вони можуть зробити зі своїм суперником. Далакян ще з перших секунд поєдинка одразу показав свій план на бій, а саме обережний бокс виключно на дальній дистанції, до якого частково, але був готовий його опонент. Проте не настільки сильно, щоб змінити плани українця, боксувати на одних відступах протягом всього бою. Після екватора поєдинка у Джименіса нарешті вийшло хоча б трішечки підлаштуватися під українця. Він вивчив його паттерн рухів, що дозволило йому досить успішно, якщо і не замикати Артема біля канатів, то пробивати йому досить гарні, що найголовніше, влучні удари вслід, то точно. Проте майже повністю програвши першу половину поєдинка більше не через максимально успішну роботу українця, а через свою пасивність, адже банально не знав, як підійти до того, претендент не зміг зрівняти цей бій хоча б для нічиї, адже майже всі раунди, що він забирав до себе у другій половині поєдинка, були максимально близькими.
Весь бій супроводжувався просто величезною кількістю клінчів, в більшості яких ініціатором був саме Артем, котрий використовував їх для захисту, що, відверто кажучи, але трішки паскудило враження від поєдинка, але було досить ефективним і дозволило Далакяну нівелювати більшість нападу свого опонента, котрий більше робив вигляд, що він щось робить, ніж насправді щось робив. Був максимально пасивним, що й дозволило українцеві забрати до себе в копілку приблизно 7-8 раундів та виграти цей бій за рішенням суддів. Не можу сказати, що мені дуже сподобався цей поєдинок, але беручи до уваги велику паузу в кар'єрі українця та всі інші фактори, які впливають як на його підготовку, так і на сам бокс, в цілому його виступ сміло можна оцінити на тверду четвірку, що досить непогано, але однозначно недостатньо для того, щоб стати абсолютом у даній ваговій категорії. Сподіваюся, що Френк Уоррен зацікавився українцем і щонайменше допоможе йому і надалі об'єднувати пояси у цій ваговій та стати другим абсолютним чемпіоном світу з України за всю історію, чого я йому і бажаю.